Шановні, роблю звіт за нашу працю. Вирішили йти зі зворотнього напрямку. Бо люди, які донатили, казали, що тут взагалі жахіття. Залатали самі великі. На це все пішло 10 мішків, а саме 250 кілограмів. Хочу повідомити, що донатів більше не буде, донатів більше не треба. А я випрацюю ті, що залишилось, 50 мішків. І я гадаю, що ми зробимо цей відрізок. Всім дякую, хто допомагав. Знайте, що там ще не зробили, не встигли, бо ми були удвох. І дякую таксисту, який допоміг.